Зараз я рада представити вам гостей нашої студії. Пропоную вам, шановні друзі, зустріч із цікавими, красивими, талановитими жінками. І в нашій студії кандидат філологічних наук Людмила Щетініна. Доброго ранку. І гостя нашого міста, журналіст, письменниця, лауреат Всеукраїнської літературної премії імені Олеся Гончара, а також політолог, заслужений працівник культури Наталя Дзюбенко-Мейс, дружина американського дослідника Голодомору в Україні, доктора історичних наук Джеймса Мейса.
Доброго ранку.
Доброго вам ранку.
Вітаю вас.
І я вітаю вас у нашому місті. І хочу запитати про перші враження. Ви вже встигли щось побачити?
А тільки так візуально вікно. Вранці, коли розсіявся морок, бо ми приїхали, я приїхала вночі, то я подивилася, що Буг на місці, Буг красивий, місто красиве. Я дуже рада бути в Миколаєві, я ніколи тут не була. Я просто хвилююся зустрічю, перед зустріччю з читачами, слухачами. Мені, мені дуже приємно тут бути.
У нас дуже хороші люди, ви в цьому переконаєтеся. Відкриті, щирі, молодь чудова. Ви плануєте зустрічатися із глядачами. Розкажіть, з ким, з ким у вас намічені зустрічі?
Ну, я думаю, що це краще розкаже пані Людмила.
А сьогодні ми маємо зустрітися з- зі студентами факультету політології Уні... Чорноморського державного університету імені Петра Могили за запрошенням його ректора, професора Леоніда Павловича Клименка. О третій годині має відбутися ця зустріч. Завтра ми плануємо зустрітися з вчителями історії в науково-педагогічній бібліотеці. Директор Тетяна Івановна Роскіна запрошує нас на зустріч з читачами бібліотеки і з вчителями.
Я думаю, що ці зустрічі пройдуть вдало, і глядачі, читачі, і ви також отримаєте позитивні емоції. Пані Наталю, я дізналася, що ви також народилися у Миколаєві. От мене так чомусь зацікавило, але в іншому Миколаєві, на Львівщині. Як ви гадаєте, є щось спільне в цих містах, в, крім назви?
Ну, назва це дуже важлива. Назва це, це все-таки багато в чому визначає долю людини, долю, мабуть, і цілого міста. Все-таки і Мико-, обидва Миколаї носять ім'я нашого Миколи Чудотворця, Святого Миколая. І на Львівщині, звичайно, це свято дуже велике, це коли прихід Святого Миколая. Але ми завжди пам'ятаємо, що в нас є старший брат, Близнюк, Великий Миколаїв, до якого я нарешті доїхала. Я дуже хотіла завжди тут побувати. Це все-таки місто славних традицій, славної історії.
Ну, я сподіваюся, що ваше знайомство буде приємним із нашим містом.
Я, до речі, не, буквально нещодавно, тижнів два тому назад була в Миколаєві, мала там зустріч, так що я прямо звідти до вас.
От і буде нагода порівняти по свіжих слідах, так би мовити.
Угу.
Пані Людмило, ви запросили до нашого міста таку цікаву, поважну гостю. А розкажіть, як відбулося ваше знайомство?
Наше знайомство відбулося завдяки інтернету. Я прочитала вірші пані Наталії, вони мене дуже зачарували, дуже гарні, дуже красиві, дуже змістовні, філософічні, з дуже багатим словниковим запасом. Я в захваті від цієї поезії, і я зрозуміла, що це дуже цікава, талановита жінка. Мені а дуже захотілося з нею познайомитися, особливо, коли я взнала, що вона дружина Дже, Джеймса Мейса, відомого американського історика, якого знає весь світ, то я тоді вирішила, що треба ну, якось запросити пані Наталію, але я б цього не могла б зробити, якби я вже ну, називала, хто допомагає, хто, хто власне, запросив пані Наталію.
Дякую за відповідь. Я планувала взагалі-то е, поетичний подарунок нашим глядачам від вас на завершення бесіди, але вас так прорекламувала пані Людмила, що я не можу не попросити вас прочитати вірші. Залишимо щось і наостанок, так?
Я взагалі е, привезла, я вам подарую після передачі, я взагалі-то привезла е, свій роман Андрій Первозванний, це історичний роман, і е, книгу «День холодного сонця». Це поезії, присвячені, я вибачаюся, присвячені Джеймсу Мейсу, там перша, на першій сторінці
Угу.
є. Ну, а вам я не буду читати із вже з давніх поезій, я прочитаю з нових, тому що я приїхала все-таки, ми всі розуміємо, в який непростий час і непростий час ми зараз перебуваємо усі, вся країна, всі українці. І мені, мені хочеться якось поділитися своїми алюзіями з цього приводу. Вознесіння свічі. У проминальних видивах і снах сумні простори облітає птах, в магічному небесному порталі танцюють золотаві стихіалі і кличе, манить материнський сад. Я вперше не напишу листопад, бо тільки тіні на сліпих полотнах, дощі не потрапляють до блокнота, і вітерець розгублено гуде, вискубуючи листячко руде. Уперше не пишуся ні пейзажі, бо пензлі всі у кіптяві і сажі, а всі свічада Мерхнуть у крові, там образи ворушаться живі, там руки, губи, обриси, овали, там падолист, який у мене вкрали, там мертві видають живим мечі при вознесінні пам'яті свічі, бо падають і падають солдати під свисти куль і ревище гармати, і віють чорні з півночі вітри, гори свіча, на цілий світ гори, освітлюючи небо і простори, це наше давнє українське горе. Ми добре знаємо цю печать злоби, впеклося стародавньої доби. Ми по ділах неправедних пізнали, бо знов війна, як пошесть, знов навала, знов меч ляга у чорний переділ, і гільзи в попільницях міст і сіл. Пала свіча в кривавій круговерті, та є страшніше, щось страшніше смерті, коли не повертається назад огниста осінь, материнський сад, і кам'яніє серце у недузі, і байдуже, де вороги, де друзі, і однаково, що батьківський поріг загрозливо простукує батіг. Нестерпні втрати та через прозріння іде свіча до свого вознесіння.
Дякую, пані Наталю. Дуже поетично про наболіле. Дуже тривожно.
Да, воно в нас, е, загалом я приїхала, ну, мені цікаво, я привезла рукопис свій нових, нових, нової поезії, і мені цікаво, як відреагують читачі, слухачі майбутні, моєї майбутньої книги. Але, звичайно, я приїхала і поговорити про свого чоловіка, про Джеймса Мейса, якого вже більше десяти років з нами немає. Це американського ученого, дослідника, дослідника Голодомору українського, але який
Я,
І перепрошую, взагалі українського комунізму, то перша його дисертація.
дослід...
я не могла не поставити вам і запитання про це, бо ви були багато років одружені із людиною завдяки, власне, скруп-, чиїй скрупульозній, важливій і, як виявилось згодом, жертовній праці самі українці дізнавалися про свою історію, весь світ дізнавався про страшні події, які пережив наш народ. У нас мало часу, але він є для того, щоб ви поділилися своїми спогадами.
Так, я, я буквально два слова скажу читачам і, і, і вашим глядачам, щоб вони розуміли, про, про що йдеться. Джеймс Мейс був корінним американцем,
Покажемо фотографію
корінним американцем. Він казав, що він пам'ятає, що він налічує його рід шістнадцять поколінь, сам з племені Черокі, америк... індіанського племені.
індіанців.
Це не типовий американець, до якого, до яких ми звикли, амбітного, амбітних, таких вальяжних. Це людина велетенської подвижницької роботи, який е, сам дуже добре знав, що таке геноцид на прикладі власного народу, тому що плем'я Черокі, воно пережило свою дорогу сліз і було вислано з своєї території, тому що там знайшли золото, потім знайшли нафту, і це безкінечне, дорога безкінечних страждань. І, очевидно, він дуже добре знав, що таке трагедія цілого народу в, в тих масштабах, які пережив, пережила Україна. Він цим займався. І важливо те, що, звичайно, він не перший досліджував Голодомор. У нас було багато українських емігрантів, які досліджували цю тему, і багато українців, які піднімали це питання. Але Джеймс перший серед англомовного світу заявив це на повний голос. Він перший назвав цю трагедію, трагедію біблейних масштабів, він назвав це геноцидом, він довів, що це геноцид, він доводив, що багато негараздів сьогоднішнього дня виходять саме з цього постгеноцидного стану. Мені буквально сьогодні пані Людмила сказала, що може краще, якби ми потрохи почали забувати цю тему, надто вона болюча, і я її прекрасно розумію, у мене іноді також такий є відрух. Але постгеноцидний стан – це не тоді, коли я триш душу, це не тоді, коли болить, це тоді, коли все байдуже, це тоді, коли, коли нічого не болить, коли людям байдуже. От саме проти цієї байдужості виступав і розмовляв Джеймс Мейс.
Третя сторінка.
Пані Людмила написала статтю, вона мені дуже дорога, вона блискуче буквально подана в вашій Миколаївській газеті.
Давайте покажемо нашу
Це завдяки редактору Володимиру Юрійовичу Пучкову.
угу.
Так. Але мені вона важлива, чим, звичайно, про Джеймса багато, багато пишуть, багато говорять, але тим не менше я переконана, що дуже багато ваших слухачів, глядачів не знають цього імені, не знають про, про цю людину.
газету.
І мені важливо, щоб вона вийшла російською мовою, тому що Джеймс, окрім англійської, окрім німецької, польської, він блискуче, звичайно, володів українською мовою, російською мовою, добре знав. І е, мені важливо, що е, ця стаття пані Людмила дійде суто до російського читача. І вони можуть збагнути, над якими проблемами, над якими питаннями працював цей американський вчений, що його хвилювало.
Людмила Миколаївна, хотілося б дізнатися, от я бачу, читала вашу статтю, вражена тими, тією не тільки масштабністю і роботи людини, про яку йдеться, героя статті, але і роботою пані Людмили, якій довелося також багато чого зробити і зібрати велику кількість матеріалу в одну, нехай і чималеньку, але все ж таки газетну статтю?
Дякую.
Чому ви взялися за цю роботу?
Ну, мене вразила особистість Джеймса Мейса. Я не можу збагнути, яким чином він зрозумів наші проблеми краще, ніж ми їх самі розуміємо. Він дуже багато, він все, все життя поклав на, на вивчення саме української історії, яку ми, на, на жаль, не знали, бо вона в нас час від часу переписується, а треба ж казати правду. І Мейс знайшов правду. В американській е, історі, історичній науці є такий засіб вивчення, як усна історія. Це досить таке важливе таке джерело вивчення історії. Люди рідко все ж таки брешуть, а кажуть правду. Ну, у нас це не так прийнято, але я думаю, що наші історики теж будуть вчитись і теж будуть робити. Ви знаєте, пам'ять – це найвища цінність для, для людей. Коли людина від нас уходить, вже нічого, ніхто в неї не запитає, тому треба, щоб люди старі писали якісь мемуари, як не можуть писати, то якщо це така дійсно поважна особистість, хтось має записувати її, її спогади. Це важливо накопичувати, зберігати в наших бібліотеках. Можна було б це, студенти могли б робити це, можна було б цю, цю роботу робити, бо пам'ять – це величезна цінність.
Знаєте, Джеймс сказав, коли він працював, він працював директором комісії Конгресу і президента США по вивченню Великого голоду в Україні. Я просто е, означу цей масштаб діяльності. В результаті вийшло чотири томи, чотири томи усних свідчень і рапорт американському конгресу. Але, що цікаво, він казав, що разом з ним поруч працювала ціла армія жіноцтва, як він казав, бабства, яка їм допо- йому дуже допомагала, буквально безкоштовно передруковували, пере, пере, перескановували ці документи, матеріали. І я знаю, яка притягальна сила Джеймса Мейса, який його вплив на жінок. Я, я себе...
Ви відчули на собі?
Я себе за дужки, я думаю, я думаю, що десь оця притягальна сила самого Джеймса, тому що коли він би сидів тут, всі би дивилися тільки на нього.
Навіть на мене вплинув.
Я думаю, що притягальна сила Джеймса Мейса якимось чином його чари вплинули і на пані Людмилу, тому що вона іноді мені розповідає такі речі і такі деталі, про, беручи з цієї статті, з цієї книги «Ваші мертві вибрали мене», що я дивуюся, все-таки це треба закохатися, треба поринути, заглибитися.
Дуже уважно прочитала книгу.
Мені це дуже приємно.
Я дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії.